Що ти кажеш, яка я людина?
Терплячка.
Яка я людина?
Терпляча.
Терпляча. І що ти скажеш, що я за цей сон зробила?
Витерпіла.
Витерпіла, так?
Угу.
Просто знаєш, оці фільми, е, які я дивлюся, там, де грав е, оцей католицький е, сві- е, актор, я вже забула, як його. І що він дуже, поглянь, такі фільми грає, е, таких м, повчальних, таких добрих, там, де він грає спокійного, спокійного, тихого грає, смиренного, щирого, терплячого, стриманого.
Угу.
Які, поглянь, у нього фільми добрі.
То й добре.
А там, де він грав Жерарда, як його вбили, і також слухайся, мені також, знаєш, на науку може так Бог робить. Тому що, що не- якщо там, якщо поглянь, щось не так, може що хочеш бути, щоб мені Бог дав сили витерпіти, Бог дав мені силу це все перенести з Ісусом і пройти цю дорогу, і щоб потім бути в небі.
Наука вийти.
Ну що?
Да-да.
І що скажеш?
Витерпиш. І терпляче.
Витерплю, правда?
Ну.
Правда, Ісус мені поможе, як Жерарду витерпіти, як Стефану, якого побивали камінням. Правда, я зможу витерпіти, як вони, правда?
Да.
Адже я хочу бути сильною і бути в небі, правда?
Да.
А ти мене похвалила, що я витерплю і буду терпіти далі.
То й добре. Візьми, Маріка, ту пляшку поклади біля цього, я її викину.
Викиньте.
Ну.
Добре.
Там поклади біля смітника.
Ну, якби ти поглянула, якби ти мене таку, слухай, вісім годин тако, ось тако не штурханула, не сказала, що я, я не знаю, чи прокинулась. Але я, поглянь, той час такий гарний сон дивилася. Так мені було в небесах добре, і ти мене ж тако штурханула, я відразу прокинулась. Що?
То й добре.
Ой, якби ти знала, як би я хотіла витерпіти, як Жерард, як Стефан, як ті мученики, як би я хотіла все зробити. І що?
Витерпиш.
Правда?
Я ляжу, полежу трохи.
Починиш трохи, так?
Да, бо я така втомлена.
Втомлена.
Ну, може, засну.
Дай Бог. А я поки що послухаю симфонію і сама трохи посплю.
А я не хочу зараз заснути, бо я вночі буду зорі щитати. Я почитаю цю дурнувату.
А, з- а слухай, а зорі не можна щ- р- рахувати, бо не можемо перерахувати зорі, які на небі. Бо сказав Бог Аврааму, чи, чи буде скільки в тебе насліддя на небесах, скільки у тебе буде насліддя, і у тебе скільки буде нащадків, більше як зорів на небесах, ти кажеш, чи ти можеш ці зорі злічити? Адже один казав вчений, Якийсь там казав духовний, що він, як то сказати, що Google Flex, Google Flex я зорів, чи Google Flex врахуєш, чи Google Flex там каже місце, там каже більше як Google Flex, більше як ці величенські цифри, там не пересчитане кількість є зорів на небі, адже я поглянь тобі скажу. А я тобі за цей сон сказала, що я блаженна, що я витерпіла, як всі мученики, адже я буду брати в, в першому воскресінні, першому воскресінні я буду участь, адже я перше воскрес... воскресіння візьму участь, я перше воскресну, а ті, що не витерпіли, вдруге воскреснуть. І буде тисячолітнє царство на землі. І тисячу років буде скутий е- диявол на тисячу років, його скутує. І тисячу років буде на землі царство. І будуть працювати, робити буде блаженно. А потім три роки з половиною буде Гога-Магога, що будуть
Марійка, йди вже собі займайся своїми справами, я полежу.
добре, царювати будуть, воювати будуть, а потім буде Божий суд, а потім що робили добро в небо підуть, а зло в пекло.
То й добре.
Ну добре, я піду.
Всі підуть в пекло, бо всі, ніхто добра не робить.
Пробач, я тебе безпокою, я піду, ну, слухати те, що я люблю слухати.
Давай.
І що ти кажеш, що я ось не зробила?
Витерпіла.
Витерпіла. Мені Бог дасть силу, я вірю, він мені дасть силу, він мені поможе. Все витерпіти.